Рінтаро, я ні разу не думала, що ти можеш бути страшним. Довірся мені в цьому.
Уперше зустрів когось настільки щирого. Сказала без тіні сумніву наша гостя, пані Вагорі. Але чомусь Вагорі вчиться в Кікьо. Дівчата з Кікьо терпіти не можуть хлопців з Чідорі, хоч вони й поруч з нами, та я ні разу не бачив, що усередині.
Вершки суспільства з Кікьо та блазні з Чідорі. Так, наші світи надто різняться.
Скажи, Рінтаро, вільний сьогодні? Давай потусуємо!
Якщо щось турбує, ми вислухаємо. Не хвилюйтеся, він розповість, коли буде готовий.
Я не очікував, що ти прийдеш сьогодні.
Бо я прийшла без попередження.
Та ні. Думав, ти більше не прийдеш. Ну, знаєш, ти з Кікьо, а я з Чідорі.
Скажи, Каоруко, ти ж розмовляла з ним, з тим блондином? Який він?
Він надзвичайно добрий. Я чекала на тебе. Рінтаро, без різниці, в якій школі ми вчимося. Мені геть на усе байдуже. Просто хочу більше про тебе дізнатися.